Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. І сьогодні я як психолог приїхала на виставку «Третє дихання». З вами Олена Мілько, сімейний психолог, аромапсихолог, коуч з радикального прощення. Тож сьогодні ми з вами будемо подорожувати по неймовірній виставці, яка, як на мій погляд, в найбільшу чергу єднає нас з нашою внутрішньою дитиною. А наскільки ми всі знаємо, що в нас, дорослих, все одно залишається наша внутрішня дитяча частинка, та внутрішня дитина. І це не та дитина, яка інфантильна, я нічого не хочу, мені потрібна тільки платячка, я нічого не буду робити, не беру відповідальність за своє життя. Ні, це не про це. Це саме та внутрішня дитина, яка в нормі, скажімо так, в кавичках, в плюсовій енергії, можна навіть сказати іншими словами, являється в нашому житті. Наша частинка нашої психіки, за яку відповідає певна частина мозку, до речі. І якщо у вас навіть немає можливості приїхати в Київ, відвідати цю виставку, по завершенню відео ви отримаєте всі інструменти, які можна використати в домашніх умовах тут і зараз для підтримки свого емоційного стану. Тому що внутрішня дитина – це про емоції, це про прийняття себе, це про розуміння себе, це про знання свого особистого я. І там дуже багато ресурсу, дуже багато енергії, життєвої енергії, яка є запорукою щастя, благополуччя в усіх сферах нашого життя. Тож ходімо, давайте будемо дивитися, що ж там є цікавого. Алло, як ти, моя внутрішня дитина? Дівчинка моя, не хвилюйся, я з тобою. Це було страшно, коли ти була маленька. А зараз я вже виросла і буду з тобою завжди підтримувати тебе. Ти для мене дуже цінна, дуже важлива. Я люблю тебе. Дякую тобі за те, що ти є. Я адресую це кожній внутрішній дитині. І тобі, моя донечка, моя Софійчка, я тебе дуже люблю. Я знаю, що в тебе непростий період зараз, але всі ці слова, вони завжди в моєму серці передаються на рівні енергії любові до тебе, моя дівчинка. А ви знаєте, що людям необхідно дві речі важливі, найважливіші – це любов та прийняття. На даній композиції зображено радість плюс прийняття, а я б назвала це трошки інакше – прийняття плюс любов дорівнює радість. Тому що коли ми дійсно приймаємо себе, у нас є любов до себе, до ближніх, тоді нам радісно, легко, ми відчуваємо себе цілісними, щасливими, задоволеними своїм життям. У мене така була історія, я не дуже вміла гарно малювати, а в школі потрібно було намалювати квітку. І я прийшла до тата, попросила, щоб мені допомогти, поміг. Він мені зробив дуже красиво, але вчитель мені при всьому класі поставила трояку на тій квітці. Була така гарна роза, мене тато дуже гарно малював. І з того часу я не малювала, в принципі, тільки там, що там якось для школи треба було. Коли моя донька підросла і пішла на малювання, вона любила малювати, і я з нею ходила, була дуже така класна художниця у нас, вже вона покійна, Світлана Олеговна.
І вона казала, що батьки стоять, давайте будемо малювати діти і батьки. І ми робили потім виставки роботи дітей і їхніх мам. І це було дуже круто. І з того моменту я зрозуміла, що в принципі я можу малювати. Я не художник, але мені це подобається. І потім я опанувала арт-терапію з часом. Це достатньо дуже крутий спосіб розвантажити психіку, витягнути такі пласти навіть і болю, емоційних переживань. За допомогою просто беремо аркуш паперу, замальовуємо сплошну певним кольором, який хочеться в цей момент. І важливо не критикувати, не оцінювати, який це колір, червоний – це катастрофа, або чорний – це просто вже смерть. Тут по-різному. Потрібно говорити з людиною, чому вона цей колір вибирає, що вона в нього вкладає. Тому так, варто зазначити, дуже часто люди приміняють арт-терапію, і вони вважають, що ось ці всі розшифрування, напрацювання науковцями, які є, це просто ідеальна розшифровка, ідеальне значення саме під цю людину. Але це не так, це міф. У нас є така база, на яку ми опираємося, але дуже важливо, який сенс вкладає людина в той чи інший знак, що вона під цим розуміє, що відчуває. Тому ніколи не даємо якогось резюме, діагнозу і так далі. Ми завжди питаємо, про що це для тебе, чому це так і тому подібне. Тоді такі відкриваються глибини, такі історії, такі усвідомлення, що ні в одній книгі цього не прочитаєш. Це емоційне вигорання мам проявляється так, або коли підліток каже, що зробить, нічого не робить. Надія є, вона є завжди, вона в нас самих живе, якщо ми її культивуємо. Дуже важливо, коли нам говорять рідні чи близькі, чи якісь люди з нашого оточення прекрасні слова. Це дуже важливо. Дуже важливо говорити компліменти. Це взагалі безкоштовне золото, на яке ми скупимось роздавати людям, які ми бачимо поруч з нами. Але дуже важливо навчитися співчувати собі і вміти собі говорити ці слова. І це дуже важливо. Це якраз і напрацьовує нашу самоцінність, те, на що ми опираємось все життя. Тому що компліменти від інших – це всього-навсього самоцінність, яка займає 20% в будуванні невпевненості в собі. А 80% базується на самоцінності, що ми самі про себе думаємо. І коли ми тільки орієнтуємося на те, що сказали нам наші близькі, сьогодні в них є настрій, сьогодні ні, сьогодні їм сподобалась ваша дія, завтра ні. І відповідно тоді стан залежить від інших, а не від нас самих. Тож варто зрощувати свою самоцінність, бути до себе самоспівчутливим і говорити собі прекрасні слова. А я впевнена, кожний з вас прекрасний, унікальний, чудовий і заслуговує найпрекрасніших слів в цьому світі. І я ці слова адресую кожному з вас, хто дивиться це відео. Ви всі прекрасні, і ви гідні любові, поваги, цінності, важливості. Просто так, по праву свого народження, без умов, просто так, за те, що ви є.
Дуже класно зазначено на стенді про єдність, і цією єдністю в даному залі являється квітка. І це говорить про те, що одній людині не підвласно те, що підвласно групі людей. І навіть якщо ми беремо в розрізі сім'ї, сім'я – це також одна команда. І саме в команді бувають великі результати. Коли кожен буде робити щось своє, не буде гармонії, спільності, єдності, тоді і не буде результату той, на який ви очікуєте. І ось саме ця єдність і дає нам реалізацію наших очікувань, єднання, гармонію, щастя. В кожного воно, звісно, буде своє, але все одно, якщо бути уважним до себе, подивитися в глибину, ось ця єдність, вона дає великі результати, на які ми очікуємо в будь-якій сфері. Це може бути будь-то якась командна робота, бізнес, партнерство, держава навіть. Це все залежить від єдності, насправді, наскільки буде успішний результат. Якось часом ми з родиною, з чоловіком, з донькою приймали участь в спортивному марафоні. Це був марафон на 20 кілометрів на велосипеді. Донька тоді ще була менша, їй було 8 років. І вона також на своєму окремому велосипеді активно приймала участь в марафоні, хоча їй було важкувато. Нам було важкувато її вмовити, що вона не здавалася, що вона дійшла до своєї цілі, але все вдалося. Ці такі незабутні спогади залишилися в нашому сімейному архіві до сьогодні. Я люблю насправді кататись на велосипеді і до сих пір катаюсь на велосипеді періодично, хоча більше ходжу пішки, але спорт таким чином потихеньку війшов в моє життя. Точно мурчить. Кіт мурчить. Мене брат дуже сильно любив котів, і він заводив їх в дім. Хоч мама нам не дозволяла, але він ховав кота в нашій спальні. <laughs> Да. А потім у нас починалися історії, смішилки один одного. Це було так весело. Найщасливіші моменти з дитинства, мабуть, які у нас були вдвох. Ну, взагалі діти, які по одному, як в мене Софійка, треба, щоб була домашня тварина. Як є можливість про когось піклуватися, оце відчуття приналежності також виробляється, це дуже важливо. Але в нас немає ні кота, ні собаки, тому що ми живемо в квартирі, і мама тут зла <laughs> не дозволяє. У нас був кенар, але з ним щось сталося, він захворів, тому зараз поки нікого немає. Але Софійка дуже хоче. Кенар – пташка. Дуже гарна пташка, яка гарно співає на високих нотах, як канарейка, тільки це хлопчик. Дуже гарно співає, як пташки прямо в саду. От, то така в нас тваринка була. Я думаю, можна тут сказати декілька слів про тишу і час побути в цій тиші з собою. Дуже часто буває так, що люди бояться залишатися в тиші, тому що страшно почути себе. Бо деколи у нас там багато болю в нашому внутрішньому світі, і нам дуже важко туди подивитися, дуже боляче. Це прийняти, що це моє, що це про мене. І тоді починається така історія. Наушники весь час, там чи аудіокнига, чи музика, чи якась лекція. І це безперервний процес. Людина не залишається взагалі наодинці з собою. Весь час є якийсь фактор, який відволікає від своїх думок, від себе. А буває інша сторона. Ми ж взагалі перфекціоністи всі за своєю ментальною природою, якщо брати нашу державу. Тож, як же можна потратити час просто так? В цей час потрібно все одно щось ще зробити. Готую я вечерю, то треба послухати лекцію або аудіокнигу. Йду кудись я по своєму направленому маршруту, також треба щось послухати, щоб час марно не втрачати. Як же це нічого не робити? Просто лягти і полежати? Та як це? Треба книгу почитати. Що ж цей час пройде марно? Тож, все-таки важливо давати собі можливість побути в тиші. Це насправді дуже глибинна терапія і робота над собою. Дуже часто ми, батьки, забороняємо щось своїм дітям, тому що дитина має бути чиста, охайна, слухняна, ну і зручна, скажімо по секрету, нам, батькам, завжди хочеться, щоб все було окей, на вищому рівні, десь там підсвідомо все одно це спрацьовує. Але саме так, ось ця життєва сила внутрішня, дитяча, тому що саме на ній і відбувається енергія, лібідо генерується, яка впливає на всі сфери нашого життя, на їхню ефективність. В ці моменти закривається потрошку з цими упередженнями, обмеженнями, заборонами. Тож деколи можна й дозволити, просто домовитись про умови, коли це можна, а коли ні. А в принципі потрібно дозволяти собі бути дитиною, культивувати цю дитячу енергію, тому що ми, як ми пам'ятаємо, на 80% наша психіка складається з внутрішньої дитини. Давай.
Дякую.
Приймаємо обійми. Ми звикли до певних правил, закону, заборон. Це потрібно, без цього не існувало б людство ефективно, екологічно. Але в той же час всі основні правила ми самі собі будуємо в своєму житті. Тож давайте будувати правила так, щоб задоволеність нашим життям була на високому рівні, так, як це потрібно вам. І навіть правила побудови сім'ї, їх немає якихось одних загальних для всіх, а вони індивідуальні, особисті. І я вам бажаю, щоб ви будували саме свою щасливу родину, така, яка буде щаслива для вас, за вашими правилами, які будуть приносити вам дійсно результати, ті, на які ви очікуєте. Але насправді всі емоції мають право бути, не потрібно їх відвергати, важливо їх приймати.
Ця практика дійсно допомагає заспокоїтися і
І навіть злитися – це також непогано, це нормально. Я не кажу, що це виливати треба на інших людей, але вміти прийняти, що я злюся, да, мене ці почуття, емоції, ну і далі вже з ними працювати, екологічно їх вивільняти. До речі, а ви знаєте, що якщо навіть вас не добіймали в дитинстві, це можна завжди поправити. Або якщо вас мало обіймає ваш чоловік, чи його немає, чи ще якась історія. Нашому мозку не важливо, хто нас обіймає, йому важлива дія, яка відбувається з вами. Можна навіть, коли вам дуже важко або не важко, підтримати себе, просто обійняти себе ручками. І ось так гарненько-гарненько пройтись ручками опліч-опліч, одна об одну. І це дасть можливість мозку зрозуміти, що вас обіймають. Ви відчуєте це відчуття приємної обіймів. І вже всі відповідні гормональні процеси запускаються в нашому організмі. Тобто не обов'язково йти в страждання, що мене нікому обняти, або мене недообнімали, або ще щось. А можна, беручи відповідальність за своє життя в свої руки, просто робити дії, які прямо зараз, тут в моменті, компенсують ті дефіцити, які заклалися раніше. Отже, давайте обіймати кожен себе, як мінімум.
Ось наша подорож по виставці і підходить до кінця. Дуже класно відвідувати подібні івенти. Це дає можливість зупинитися в нашому буремному світі, почути себе, з'єднатися зі своєю внутрішньою дитиною, адже це дуже важливо, дуже необхідно. Для дітей дуже класна розрядка і також прийняття більше розуміння себе, особливо для підлітків, мені здається, це досить актуально. Для дорослих це взагалі згадати про те, що в мене там є дійсно внутрішня дитина, яка потребує уваги, прийняття любові. І незважаючи на мій вік, незважаючи на мій статус в соціумі, все одно всередині мене це нікого не хвилює. Все одно всередині мене є та моя внутрішня дитяча частинка, яка потребує підтримки, дитячості, уваги, прийняття цих емоцій, розуміння, піклування. Отже, ця виставка дуже класно працює для підтримки своєї внутрішньої дитини. Скажіть, будь ласка, чи цікаво вам іще подорожувати зі мною по подібних івентах? Якщо вам цікаво, в коментарях, будь ласка, напишіть про це. І я подумаю, що б такого цікавого можна було ще відзняти і показати вам на моєму YouTube-каналі. Або ж запропонуйте свої варіанти, куди ще можна поїхати чи піти з точки зору психології, і щоб вам це було цікаво, і я це розкрию в своєму блозі. Тож підписуйтесь на канал і слідкуйте за новими випусками відео.